Щоп'ятниці в центральному універмазі міста Луцька атмосфера стає особливою. Галерея вітань у прямому ефірі радіо Аверс з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Кожен відвідувач має шанс передати вітання своїм близьким, друзям або колегам, а також стати частиною жвавого обговорення на найрізноманітніші теми. Від традиційних українських страв до сміливих світових десертів. Гості ділились своїми рецептами та досвідом у пікантній кухні. Смаколики історії та нові знайомства. Усе це чекає на відвідувачів щоп'ятниці.
В міру гостре, але часами буває, що хочеться щось пікантнішого.
Мгм. Ну, то такого перцю чилі, то ви б можете гризнути.
Так. Васабі, перчу чилі, гостре мені хочеться тоді, коли я бачу м'ясо.
Васабі чи
Я дуже полюбляю гостру їжу. Дуже робить, ну, їжу вку...
смак.
да, вкусніше.
Я не люблю гостру їжу.
Ви взагалі не любите чи просто.
Я взагалі не люблю, я не переношу.
А.
Завжди по-різному. Хочеться деколи, щоб язик трошки попік, а деколи хочеться, щоб аж сльози текли.
В основному до м'ясних блюд ми робимо свій хрін, додаємо бурячок, ну і там все решту приправ, але ми робимо його не гострим.
От не гострий.
А Таїсія не любить хрону зовсім, не вживає.
А, ну, і пекуче то було.
Щоб він був не дуже пекучий, не дуже такий гострим, побільше бурячка треба. Цукру можна додати, трошечки оцту. Ми стараємося оцту не використовувати хімічних таких, а ми стараємося лимону туди додати, солі, ось, і побільше бурячка.
Табаско, пішта, любимо таке гостреньке.
А, полюбляєте так, що таке було? Васабі, так, щоб було, чи ні?
Е, м, так, так, і побільше.
Теж, теж має бути присутнє. Невеличкий шматочок м'яса, але має бути приправа, багато, то ох, потім довго я водою це все запивав.
Та, так. Треба молоком.
О, дякую за пораду, до речі, буду мати на увазі.
Долучайтесь до галереї вітань та станьте частиною живої, теплої атмосфери, яка об'єднує серця в прямому ефірі. Впродовж наступного ефіру говоритимемо про компліменти.